Що він ідіот. Вдруг він забув.
Ну ладно, йому похуй. Саня, відкрий машину. Ого, в нього вже і колір є. А ну геть звідси, бомжі, блядь.
Ми просто б якби поїхали на картошку ресати, ми б не встигли. В зону.
Блядь, мені цікаво, як ми одного з них не добили, блядь. Стільки ми напакували, блядь.
Хз, хз.
Класно з п'ятисот на спідометр їхати сто.
<laughs>
Що, Пелас може?
Давай.
Початок чи далі?
Можем старт тут забрати, можем.
Можемо це хочете.
Давайте це.
Там хірово, звідти хірово десь та, даже ротуватися, блін, з тих трьох будинків.
Бля, да отут просто на старті там просто дуже йобка сильна. Ну, типа.
А ти не боїшся йобки?
Ні, типу там просто всі, в спину всі приходять постійно. Я тут не боюся. Просто, умовно, main падає е, і біжать зразу в спину сюди. Якщо якісь ноки є, все, піздець. І жовта ще, і жовту падають, напрягають.
Там не так і багато, пачок чотири десь.
Чотири. Чотири пачки, да. Дві, дві на старт даш падають.
Ні, от диски пають.
Одна падає туди, куди ми попередньо ставили.
Лутається.
Я можу підійти вже. А, ви вже пішли?
У мене тип оранж.
Коржик, ти один.
Я, я, я.
Дуже битий на всередині.
Як він мене влупив за стіною?
Блядь, немає набоїв.
Один арка зелена ще бігає.
Дід, ти можеш мене ряснути.
Я дивлюсь крос, хай коржик підходить.
Крос я дивлюся, кожен хай підходить.
Я біжу.
Один на зеленій от ще є.
Тільки свого не бачу.
Дивись, Саня, я дивлюся їх просто.
На зелені двоє.
Блядь.
Одного нокнуло на зелені, там вже є ще один.
Ніба. Ще є?
Тобі є аптечки, Андрюх, тобі треба щось?
На зелені є.
Нема.
Ви добили мого?
Помаранчева. Так, два, два нока.
Зелення досить ще є. У мене бумера, мене ще
Бачу.
Аптечка, аптечка, аптечка.
У мене тип, у мене тип десь є на цьому, на
Ось цього аптечка лежить.
Да, ось все, біжи голий.
скалах переді мною. У мене тип на скалах є. Зелена.
Його нокнули, Сань, його нокнули.
Дайте звук, до мене йде.
З головою під парканом.
Оранжева?
Да.
Хаєшку дав. Хаєшка, обережно!
Так, чую, чую, чую.
Там ще в спину якийсь есерщик ішов.
Це, можливо, той, що якого я чув на оранжі.
Пішли через ліво, через ліво йдем?
А на дах треба виходити, то й все просто.
Ну, через ліво на дах.
У мене тут лутано.
Мені або здалося, або синя по паркану. Там їх троє.
Нокнув одного. Один на... Один на зеленій, двоє в стороні зеленої.
Одного зелені нокнув.
Блядь, в мене дробовик.
Один під забором, один під забором має бути. Де за синім? Він десь тут за забором йшов.
Підповзає той, що вас не знаю.
Під забором, на заборі.
Так?
Добре.
В ангарі зараз зачекаємо.
З ангара ніхто не пікає поки. Але там гатяться десь за
Ну, там, там якісь
Поїдеш ти по
ангаром далі.
можуть.
дорозі, да йо-майо, бля.
Там можуть бути якісь обісранці.
Тож виїжджаю.
Сидять, нічого.
Та я бачу.
Я думав, що там не буде тих ям таких.
Ти вже маєш карту на пам'ять знати.
Нікого не бачу.
Вони вон куча смаків, куча смаків зелена.
О, так то да.
Дорогу перебігає два тіпа зелена вліво.
Бачу, бачу, бачу. Тачка стоїть якась дивна.
Я зараз під синю заїду і вийду на дах. Ну, не з'їду, зайду.
Ще один перебіг.
Добре.
Хоч він що борити? Вони всі в цю хату от зайшли на синю.
А хочу, ну то. Якщо вже прийшли їбати,
Другий поверх.
Той поверх. Один вибіг.
Направо пішов. Один. Так і бігає на другому поверсі.
Да, є.
Що, я забачу на тачці, може?
не флешую.
Флешки якісь там зриваються.
Ну це такий собі коржик був.
А вони мене не чули.
Забайдіть, можете забайтити, заїхати десь от сюди в зелену в кемп та й все.
Вони мене не чули.
Глушник з такої відстані чується.
Та ніхера він чекає право.
Зайти. Зайти в зелену, то й все. Ну да, він на даху, він на даху, я чую його. В цьому тут. Зайти в зелену, зараз інста будуть вас пушити. В зелену, Андрюх. Вліво.
Що за дробаш?
Нокнув синю. Нок синя. Другий поверх.
Саня, в тебе дробаш десь на першому поверсі був.
Да? Значить, сидить.
Ну хтось з дробаша хатанув, мені здалося.
На зелені. Да, в мене на першому поверсі ті, блядь. Він не рухався просто.
Да-да-да, там є, там є, там є, там є.
Дай звук, дай звук.
Бля, я просто не спотнув, на якому ти. В них, вони вдвоє грають, в них ще ресаються, типи.
Він тут сидить. Він за барною чи що?
Ні, справа, так.
А, їбать, ну що за звук тут робить? В зеленій ще був тип.
У мене чел піді мною. Нокнув його.
І дах є?
Оранж розбитий. Оранж отут розбитий.
Оранж, да-да-да. Закидай його. Давай.
Ні, ні, не вайп, не вайп, не вайп, не вайп, не вайп.
Моя хаєшка наверху.
Бля, мій, мій галімий мой.
Почекайте його.
Я з тобою, Андрюха.
Даю, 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 даю в руму, хає.
Тихо, тихо, граната, граната! Коржик, граната!
Він в румі сидить.
Блядь, а що за граната?
Хаєшку даю.
Він в румі сидить на зелені.
Не.
Все.
Кажу, граната, ти не слухаєш, Коржик.
А то взірвалась, то взірвалась граната якась.
То зірвалась наша граната.
Да. А як він не зірвався? Я ж кинув туди хаєшку, блядь.
От оця, оця, я думав, він по цій хаєшці, що взірвалась, коли ти, коли ти вибіг.
Ні-ні-ні, ти ж бачиш, я назад не пішов.
Ні, ти вибіг з руми, і я думав, що це ця хаєшка.
Ну, так і я назад не пішов. Як ти думаєш, що я не пішов назад, бля?
А я таким не, я не знав, ну, типа, що ще одна є хаєшка.
А вона є.
Бать, у мене ті просто сидів піді мною, ні, ніхера не робив.
Так він мені дав з гра- цього, з дробаша, коли я приїжджав біля мене.
Так він стояв! Він, він, походу, мене почув, що я виліз, і він сидів АФК, нічого не робив.
Ну тут тіпи грають на жовтій.
Поїхали щось когось загадувати.
На жовтій грають, все.
Да.
Їдемо до них?
То зараз їдемо, да.
Так, ладно, не хочу цього драгуна. Драгунчика скинув. Драгунчика скинув, якщо хочете.
На нас тут упорі нема.
На жовтій чел за парканом.
Немає знов.
В цих однушках.
Отут прям зайшли двоє, за тач...
Та я поняв.
з тачкою заїхали.
Бачу, в ангарі один.
Ти що, ще, од- ще одну тачку поїхав, Андрюх?
На жовту? Та, та.
Що?
Да. Чекає. Троє мінімум. Дав голову одному на жовтій.
Один в амбарі був. Нокнув за зеленою.
Треба заїжджати треба.
Добив його.
Один, один амбар жовтий, один великий амбар.
Дід, заїдем?
Під забором зелено.
За паркан втік. Двоє, двоє, під, під забором двоє. Один в ангарчик зайшов.
Наверх пішли, верхній ангар, двоє.
Поїхали, дід.
Нокнув верхній ангар.
Поїхали.
Єбать, там типу залишав.
В ближньому маленькому цьому ангарі.
Я понял.
Раша?
Ну то конечно, я ж нокнув великий.
Так.
На горі, на горі тіпи стали, зелена.
Та куди ти заїжджаєш? Ну, бля.
Нокнув, нокнув зелену. Нокнув зелену, так, права.
Коржик, бля, так не, не заїжджай ніколи. Ну для чого?
Це було стильно.
Та яке? Ну ти, бля, ну, типу. Ну ми з анімації не встигнемо вийти. Просто підкотися і закидаємо хаєшками.
Єбать, там типові залетіло в ангар, таки розбігається, ну.
Так я йому ще накалив <laughs> перед тим просто. Через те, наверное, це.
Я йому просто в'їбало дав. За уба. Та й цього на горі, який тебе щойно стріляв, я теж в'їбав.
Ну що, ті ключі буду до кінця своїх днів носити, чи що?
Троєчка, сила.
Носи, що він тут не заважає, чи? Треба сімки, якщо там є.
Отут без сімок вагон.
Я раді на, на наступних іти. Гатитись.
тринадцять живих.
Гатитись, гатитись.
Десь, десь тут файтяться.
Ну, ну. Вот переді мною. Ні. Ні, перебачилося, походу, пацани.
Поїхали.
Права рес нас за зоною.
Угу.
О, там потужно, пацани.
Нокнув, ПП нокнув. Під гаражом десь см- смоки.
Внизу, да, да, типа.
Під парканом ще близько в мене.
Бити, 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 найс.
Я побігав, блядь, навколо.
Та я теж саппорт.
Потанцював з бубном.
<laughs> Да, так само.
Дощ викликав.
Подожди, а де це тут ще оранж був?
А де там, казали, рез був? За Янчані?
Отут на четверті, на зеленій.
Подожди. Мені здається, я в упорі почув, типа?
Ну тоді чекайте.
Да-да-да, упор.
Єбать, я навіть не хилявся.
В С С СВП. Дерево.
Оранж точно.
Їх двоє. Кочик, блядь, та пікни ти його, сука, сховався.
Я хилився, блядь.
Зліва в тебе чел.
Вони в ямі?
Ні, ні, за граундом. Ось.
Блять.
Мене просадили, я, пох... я хилився, ну, сорі.
Ну.
Все, ластовий тип.
То може він ресав отой тип.
Та почекаємо, хай реснуті прилетять. Ні?
Ну, може летить, а може він же на ногах. Хто його знає.
Ні, так зараз реснуті прилетять через тридцять секунд. Його, він ж ресав, напевне.
Так він інста здох.
Ні, ні, кажу, той, що за зоною на твоїй четверці ресав.
О, ну хуй знає.
Може зараз ще чотири тіпа буде.
Ні, ні. Воно б мало вже показати.
Блін, два кіла, вісім асістів.
А.
Кайф, блять.
<laughs> О, вісім сім.
Не плач.
<laughs>
То все Саня, блядь.
Опять шукати в цьому лісі, блядь, а
Ебать. Я ж,
Дід, іди
який, яка
я ж.
сюди.
зона велика?
Що там казав?
О, сім, сім лайва, сім лайва.
А, да, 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 сім лайва, вот. Да, да.
Куди не падають, цікаво.
І куди вони будуть летіти?
Та я куди? Йонг Чон, блядь.
На трупи свої, або він що.
Ну, дивіться наверх, куди вони полетять.
От бачу його одного. сто дев'яносто.
Ебать, ніхера не бачу, пацани.
сто дев'яносто, сто вісімдесят п'ять.
Ну, вони отут будуть лутатися, да?
Один, а де другий?
Ще один вот летить.
Двоє падають, двоє падають. Що за ПП?
У мене лягати не
Дивіться, що ще в задниці може бути їхня подружка.
може.
Та там їхня подружка шкерилась в ангарі якомусь сиділа по-любому.
А там сиділа в кімпах, я впевнений. Або реально у нас в спині.
Ну.
Один хп, один хп подивився зліва.
Десь ззаду, десь, десь ззаду.
Я знаю, я знаю.
Синя, точно.
І в мене тут зелена.
Ні. От чел за парканом.
Синя з китом.
Нокнув.
Нокнув, но...
Синя ног.
жовта нок.
Да, да.
В мене в зеленій був десь. Я чув.
Іду.
Сань, отут тип за зоною.
Я знаю, я йому давав до хера. Він в мене, він в мене біля будки однушки.
Даю гранату.
Бачу, бачу.
Граната, коржик, акуратно.
І десь тіп переді мною має бути.
В кущах сидить по-любому. На оранжі. Отут, бачиш, оранж, оранж.
Ти його бачив?
Да, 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 отут никав тільки що. Ні? Кущ. У мене було. Ну, в мене промельнув.
А, десь він пішов. Я понял. А, ні.
Промельнув там.
Андрюха його знайшов.
Або тут, тут камінь, блядь, такий інтересний.
джі джі бі бі.